Вправа шістсот дев'яносто два. Перетворіть на многочлен. Ну що ж, стартуємо в першому завданні мінус дев'ять б плюс чотири ем до квадрату. Мінус виносимо за дужки, в квадраті це буде плюс, то ми тоді міняємо знак доданків на протилежний, то у нас вийде тоді дев'ять б відняти чотири ем до квадрату. І це дорівнює. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу, це буде дев'ять б до квадрату, відняти подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на дев'ять б і що множиться на чотири ем, додати. І квадрат другого виразу це чотири ем до квадрату. І це дорівнює. дев'ять б до квадрату, дев'ять помножити на дев'ять це вісімдесят один. B помножити на b це буде b у квадраті. Далі відняти. два помножити на чотири це вісім, вісім на дев'ять це сімдесят два. Отже, відняти сімдесят два, залишається бм. Додати. У нас залишається чотири ем у квадраті, це чотири помножити на чотири це шістнадцять, а m помножити на m це m у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус сім а мінус десять б до квадрату. Мінус виносимо за дужки, в квадраті це буде плюс, то ми записуємо, що це буде не мінус сім а, якщо ми винесемо мінус, буде сім а, не мінус десять б, а плюс десять б. І підносимо це до квадрату, це дорівнює. Це за формулою квадрата суми записуємо. Квадрат першого виразу це буде сім а до квадрату, додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на сім а і множиться на десять б, і додати квадрат другого виразу це десять б до квадрату. Це дорівнює. сім а до квадрату, сім помножити на сім це сорок дев'ять, а помножити на а це буде а у квадраті, додати два помножити на сім це чотирнадцять, помножити на десять це буде сто сорок. сто сорок залишається АБ множники, додати. Ну і десять б до квадрату, десять помножити на десять це сто, а b помножити на b це буде b у квадраті. Є. Третє завдання. Мінус нуль цілих п'ять десятих м мінус нуль цілих чотири десятих p до квадрату. Ну що ж, тут мінус виносимо за дужки, в квадраті це буде плюс, його не записують. То міняємо знак доданків на протилежний, було мінус нуль цілих п'ять десятих, стане нуль цілих п'ять десятих м. Було мінус нуль цілих чотири десятих p, стане плюс нуль цілих чотири десятих p до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, за формулою квадрата суми записуємо квадрат першого виразу це нуль цілих п'ять десятих м.
до квадрату. Додати. І подвоєний добуток першого та другого виразу це буде два, що множиться. Перший вираз нуль цілих п'ять десятих m, що множиться, а другий вираз це нуль цілих чотири десятих p. Так, додати. І квадрат другого виразу це нуль цілих чотири десятих p до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, квадрат першого виразу нуль цілих п'ять десятих m до квадрату, нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих, це вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих, а m помножити на m це буде m у квадраті. Далі додати. Дивимося, два помножити на нуль цілих п'ять десятих це буде одиниця, помножити на нуль цілих чотири десятих це буде нуль цілих чотири десятих. Пишемо нуль цілих чотири десятих, m помножити на p. Так, додати. І нуль цілих чотири десятих p до квадрату, нуль цілих чотири десятих на нуль цілих чотири десятих, чотири на чотири це шістнадцять, і два знаки після коми вийде нуль цілих шістнадцять сотих, а p помножити на p це буде p у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання, мінус одна ціла одна друга х плюс шість ігрек до квадрату. Тут мінус можна винести за дужки, в квадраті це буде плюс. То у нас тоді вийде в дужках не мінус одна ціла одна друга, а плюс одна ціла одна друга. один помножити на два це два, плюс один це три, то це можна записати як три других х. Далі плюс шість ігрек було, якщо ми мінус винесемо, буде мінус шість ігрек. І це потрібно піднести до квадрату. За формулою квадрату різниці записуємо квадрат першого виразу це три других х до квадрату. Відняти подвоєний добуток першого та другого виразу три других х, що множиться на шість ігрек, додати квадрат другого виразу це шість ігрек до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, три других х до квадрату, то три других помножити на три других це буде дев'ять четвертих, а х помножити на х це буде х у квадраті. Відняти. Тепер тут бачимо, що у нас двійка скорочується. Це будуть у нас одиниці в чисельнику і знаменнику. Тоді залишиться три помножити на шість, це буде вісімнадцять. Х помножити на y, або xy, додати. Ну і у нас є шість ігрек у квадраті, шість на шість це тридцять шість, а y помножити на y це буде y у квадраті. Це дорівнює дев'ять четвертих х у квадраті, вісім четвертих це буде дві цілих, і ще залишиться одна четверта. Тоді х у квадраті відняти вісімнадцять ікс ігрек.
І додати тридцять шість y у квадраті. Є. П'яте завдання. нуль цілих чотири сотих p мінус п'ятдесят q до квадрату. Ну що ж, за формулою квадрату різниці записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу це нуль цілих чотири сотих p до квадрату. Відняти подвоєний добуток два, що множиться. Перший вираз у нас нуль цілих чотири сотих p, що множиться, другий вираз п'ятдесят q. Додати. Ну і квадрат другого виразу це п'ятдесят q до квадрату. І це дорівнює чотири сотих p до квадрату. чотири сотих помножити на чотири сотих. чотири на чотири це шістнадцять, але є ще чотири знаки після коми, то ми записуємо як нуль цілих нуль нуль шістнадцять десятитисячних, читається шістнадцять десятитисячних, а p помножити на p це p у квадраті. Потім відняти. два помножити на п'ятдесят це сто, а помножити на нуль цілих чотири сотих це буде чотири. Отже, відняти пишемо чотири. Залишається пі кю. І додати п'ятдесят, що множиться на п'ятдесят, п'ять на п'ять це двадцять п'ять, десять на десять це сто, то вийде дві тисячі п'ятсот, а Q помножити на Q це Q в квадраті. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих c мінус нуль цілих дві десятих d до квадрату. Мінус виносимо за дужки. В квадраті це буде плюс, то ми можемо записати як нуль цілих двадцять п'ять сотих c додати, бо було мінус, то буде плюс, якщо ми мінус винесемо, додати нуль цілих дві десятих d. Це до квадрату, і це дорівнює. Квадрат першого виразу це нуль цілих двадцять п'ять сотих c до квадрату, додати подвоєний добуток першого і другого виразу це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих c помножити на нуль цілих дві десятих d і додати квадрат другого виразу це нуль цілих дві десятих d до квадрату, це дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих c до квадрату. двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять це буде шістсот двадцять п'ять. Там є два знаки після коми, то вийде тоді нуль цілих нуль шістсот двадцять п'ять, читається як шістсот двадцять п'ять десятитисячних, а це помножити на це, це буде це в квадраті. Далі додати два помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде нуль цілих п'ять десятих, помножити на нуль цілих дві десятих, це вийде нуль цілих одна десята.
Це помножити на d залишиться. Додати нуль цілих дві десятих d до квадрату, нуль цілих дві десятих на нуль цілих дві десятих, два на два це чотири. І є два знаки після коми, то вийде нуль цілих чотири сотих. А d помножити на d, це буде d у квадраті. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен ми перетворили. В першому завданні записуємо. Ми отримали вісімдесят один b у квадраті мінус сімдесят два б м плюс шістнадцять м у квадраті. В другому завданні записуємо сорок дев'ять а в квадраті плюс сто сорок а б і плюс сто b в квадраті. В третьому завданні записуємо як нуль цілих двадцять п'ять сотих m у квадраті плюс нуль цілих чотири десятих ем пе плюс нуль цілих шістнадцять сотих p в квадраті. І в четвертому завданні записуємо дві цілих одна четверта х у квадраті, далі мінус вісімнадцять ікс ігрек і плюс тридцять шість ігрек у квадраті. Є. В п'ятому завданні записуємо нуль цілих шістнадцять десятитисячних p в квадраті відняти чотири пі кю додати дві тисячі п'ятсот q в квадраті. Є. І в шостому завданні записуємо нуль цілих шістсот двадцять п'ять десятитисячних це в квадраті додати нуль цілих одна десята це де додати нуль цілих чотири сотих d в квадраті. Є.